Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. 1 липня в Україні нові правила надання пільг окремим категоріям громадян на оплату житлово-комунальних послуг.
З 1 липня пиво офіційно прирівнюється до алкогольних напоїв. Як це позначиться на продажі та споживання хмільного напою на Закарпатті?
Їздити по-новому в Ужгороді змінили напрям руху на одному з кіл. Та транспортні проблеми це не вирішило. На вишколі тільки дівчата. Як правильно поводитися зі зброєю, вчили жінок з різних куточків України. Разом ми сила. Закарпатські волонтери продовжують допомагати військовим, які несуть службу в зоні АТО. 1 липня набули чинності зміни до законів України, які передбачають надання пільг з оплати житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку, придбання твердого палива, скрапленого газу для окремих категорій населення. Згідно нововведень, пільги надають на основі доходів членів родини пільговика за попередні 6 місяців. Зміни в законодавстві стосуються не всіх категорій громадян, які мають право на пільги. Зокрема, інваліди війни, учасники бойових дій, ветерани військової служби, внутрішніх справ та інших силових структур отримуватимуть пільги без урахування доходів. Пільговик, що звертається до органів соціального захисту, повинен заповнити декларацію та надати довідку про доходи за останні 6 місяців.
Якщо дохід на одного члена сім'ї, на якого поширюється пільга, перевищує розмір податкової соціальної пільги, яка у 2015 році становить 1710 гривень, то така сім'я, тобто така категорія пільговиків втрачає право на пільги. Якщо же розмір доходів на одного члена сім'ї, на кого поширюється пільга, не перевищує 1710 гривень, то такі категорії пільговиків продовжують користуватися пільгами протягом наступних 6 місяців. До сукупного доходу сім'ї при наданні пільг враховується заробітна плата, пенсія, стипендія, грошове забезпечення і доходи від підприємницької діяльності.
Суд призупинили. Розгляд справи щодо ліквідації еколого-натуралістичного центру триває вже півроку. Зараз Закарпатський окружний адміністративний суд призупинив провадження за позовом прокурора щодо скасування рішення про ліквідацію центру. Таким чином, доля екоцентру буде вирішуватись вже у Львівському апеляційному адміністративному суді 14 липня. Апеляцію подала Мукачівська міська рада, яка виступає відповідачем у даній судовій справі.
Ми не ліквідуємо, тому що зупинив як один суд, так як обласний, Закарпатський окружний обласний суд, так і Львівський апеляційний. Вони забезпечили позов, зупинено ліквідацію до вирішення справи остаточно по суті. Працівники працюють, хто Хто пішов у відпустку, кому згідно законодавства має бути надана відпустка, пішли в відпустку, інші працюють.
Дороге алкогольне задоволення. З 1 липня пиво офіційно прирівняється до алкогольних напоїв. Відтепер виробники пива зобов'язані придбати ліцензію на виробництво – це 780 гривень, та його реалізацію, а це 500 тисяч на рік. Що означає це для приватних пивоварень та чи постраждають від нововведення пивомани, дізнавалася Неля Янчук.
Крафтове пиво – саме так називається напій, який виготовляють невеликі приватні пивоварні. У всьому світі воно вважається найсмачнішим, адже при невеликих об'ємах виробництва вдається зберегти первинність смаку. Заклад, в якому пан Василь працює адміністратором, певною мірою унікальний. Тут продають пиво 9 закарпатських пивоварень. Таким чином популяризують закарпатського виробника. Проте з 1 липня продавати закарпатське пиво тут перестануть взагалі. Зі слів адміністратора, через ліцензію на продаж напою всі 9 пивоварень припиняють свою діяльність.
На даний момент для того, щоб крафтові пивоварні змогли реалізовувати свою продукцію в інші заклади, тобто в наш або ще в деякі, вони повинні купити оптову ліцензію на торгівлю алкоголем, вона становить 500 тисяч на рік. Але жодна з цих пивоварень не заробляє такі гроші в рік. І тому я думаю, якщо дійсно цей закон буде прийнятий і не буде відмінений, то вони будуть змушені припинити свою діяльність. Це буде дуже непоправимий удар по закарпатському туризму, я рахую, і взагалі по міні-пивоварінню.
Виробляти дешевше, ніж реалізовувати, адже вартість ліцензії на виробництво всього 780 гривень, на оптову реалізацію – 500 тисяч гривень. Торкнеться нововведення безпосередньо пивоварень, адже магазини та заклади ліцензію на продаж алкоголю вже мають. Заклади, які торгували виключно пивом без ліцензії, відтепер зобов'язані її придбати.
Ліцензія на роздрібну торгівлю алкоголем, в тому числі і пивом, значить, коштує 8 тисяч гривень для суб'єктів, які здійснюють діяльність у містах в рік, і 500 гривень для суб'єктів, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями у сільській місцевості. З оплатою щоквартально, рівними частками.
Вбили виробництво вина, тепер і до пива добрались. Таку аналогію проводить пан Федір. Каже, свого часу такі акцизи вбили виноробство на Закарпатті. Логічніше було б перейняти закордонний досвід і ввести місцеві акцизи на виробництво пива. А так малі пивоварні не мають жодного шансу.
В деяких моментах якість цього пива, яке ексклюзивно робилося на маленьких пивоварнях, воно набагато краще, ніж то пиво, яке розливається, вибачте, серійними величезними порціями і так далі. А з точки зору, що людини Яка працює в центрі зайнятості, знає, що наскільки скорочені зараз робочі місця. Тобто я думаю, що будуть закриватися опять же ці маленькі пивоварні, і ми дістанемо очередну порцію безробітних в центрах зайнятості.
За ліцензію на торгівлю алкоголем у Закарпатській області звернулось майже 700 підприємців. Жодна закарпатська пивоварня ліцензію поки що не отримала. А пивомани, в свою чергу, прогнозують збільшення цін на пиво великих українських концернів.
Разом ми сила. Закарпатські волонтери не покладають рук і продовжують допомагати військовим, які несуть службу в зоні АТО. Не забувають і про тих, які вже повернулись додому. Їм теж потрібна підтримка. В Ужгороді відбувся черговий благодійний розпродаж для збору коштів на потреби наших військових.
Підтримайте українських військових.
Таким закликом волонтери починають свій недільний день. На площі Театральній вони збирають кошти для військових у зоні АТО. Цього разу на берці та форму для закарпатських бійців. Пані Марія, одна з волонтерів, на 2 години відлучилась від трьохрічної дитини для того, аби хоч якось допомогти українській армії.
Ну, напевно, в такий важкий для України час кожен відчуває в душі, що він щось зобов'язаний робити. І кожен в Україні, я думаю, кожен громадянин України робить по тій мірі, що йому це дозволяє. Хтось допомагає фінансово, хтось допомагає фінансово своєю працею, хтось допомагає тільки своєю працею. У нас тут є вироби різної ручної роботи. І це, напевно, те, що відчуття того, що є там на сході України наші хлопці, які відстоюють нашу незалежність, воно змушує кожного замислитись над тим, що ми мусимо щось робити, допомагати нашим закарпатським військовим.
Безпрограшна лотерея, вироби, виготовлені власноруч, сертифікати, іграшки, книги. Придбати тут у волонтерському наметі можна було будь-що та на будь-який смак.
Дуже тішить насправді те, що закарпатці дуже активно і по-різному реагують. Зовсім от недавно, буквально декілька хвилин тому, до нас підійшов чоловік, який сказав, що він не може допомогти коштами, так, або він не воює, але він може нам дати свої вироби з кераміки, аби ми їх продавали і таким чином збирали кошти для військових. От ось це насправді дуже тішить. Тішить те, що закарпатці будь-яким чином долучаються до ось таких от рухів волонтерства, не є байдужими.
Поруч із наметом волонтерів всі небайдужі могли долучитися до плетіння маскувальної сітки. Її плели і діти, і дорослі. Через декілька днів сітку відправлять до наших військових у зону АТО.
Це абсолютно не складно. Берете, в'яжете бантик, і от воно так.
А я дуже, як кажуть, доброю дякую це роблю, щоб їх захистити від ворожої пулі.
За 2 дні волонтери зібрали майже 7 тисяч гривень. На ці кошти закуплять необхідне обмундирування для закарпатських військових. Разом ми сила, переконані ті, хто воює в тилу.
На вишколі тільки дівчата. Жінок з різних куточків України вчили, як поводитись зі зброєю. Опановували культуру поводження зі зброєю та долали страх перед нею мешканки Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Одеси та Закарпаття. Організували навчання представники добровольчого українського корпусу «Правий сектор» для жіночої січі. Серед інструкторів ті, хто вже встиг побувати в гарячих точках на сході країни. З подробицями Анастасія Ножка.
Вихватує з магазина патрон, заганяє його в патронник і закриває собою канал ствола.
Так, представники правого сектору вчать дівчат розбирати та збирати зброю, хоч і макетну. Жінки такі ж бійці, як і чоловіки. В умовах війни ділити людей на стать безглуздо, переконані інструктори. Жінки можуть виконувати ті самі функції, що й чоловіки. Головне – мати витримку та постійно працювати над собою.
У добровольчому українському корпусі немає різниці, чи дівчина, чи хлопець. У нас всі бійці. Ми не розділяємо на статеві по статевим ознакам людей. Тобто у нас усі бійці. І дівчина, і людина похилого віку, і молодий хлопець. Ми стараємося ці грані не переходити, тобто не виходити з цих рамок.
У перший день дівчат вчать медичній підготовці. Окрім цього цінного досвіду, який часом рятує життя людей, їх ознайомили з видом ручних гармат та правилам поводження з реактивним протитанковим гранатометом.
Дівчата усунені абсолютно від усіх справ, від кухні і тому подібне. Цим займаються хлопці. Дівчата повністю поринуті у виховну програму. На вишколі присутні дівчата-атошниці із Закарпатського батальйону. Тобто в них зелені шеврони, вони також займаються разом з ними у групі. Другі дівчата поки що не виявляють бажання їхати на фронт, слава Богу, але ці знання їм даються, бо вони мають бути фактично в кожної жінки.
Кількадесят жінок приїхали на Хустщину, щоб навчитися боротьбі та зламати стереотип, начебто жінка зайва на війні. Деякі з учасниць переконані, подібну підготовку повинні проводити ще у школі.
Звичайно, потрібні, тим більше зараз в теперішній час потрібно не тільки вміти чоловікам себе захищати, але й жінкам.
Навик, які, я вважаю, повинні бути, ще учням в школі надаватися. Кожна людина повинна вміти себе захистити. Тут дуже чудова атмосфера, чудові люди, люди, які патріотично налаштовані.
Щоб ми, по-перше, могли захистити свій край, своїх дітей, взагалі в цілому свою країну. Не тільки для дівчат такі навчання потрібні, для всіх. У мене дитина ходить, займається.
У нас в країні війна, і не потрібно про це забувати.
Дисципліна та відсутність розподілу на чоловіків і жінок – це метод підготовки жіночої січі правого сектора. Поступки для жінок відсутні. В майбутньому члени добровольчого корпусу планують розробити періодичну програму підготовки дівчат.
Подолати стереотипи в Ужгородському мікрорайоні Радванка, де проживає найбільша в місті ромська громада, відбувся святковий концерт. Відкривали захід старшини. Вони зазначають, головна мета цього свята – через проведення культурно-просвітницьких заходів подолати негативні стереотипи. Молодіжний ромський колектив «Лулудіца», «Сонячна Радванка» та інші не менш талановиті роми виконували народні пісні та танці. Подібні заходи в мікрорайоні Радванка проводять раз на рік. Проте мешканці кажуть, такі зібрання ромам вкрай необхідні.
Мета цього заходу, як бачите, зібралося багато людей. Тобто є ціль, щоб зібрати людей для того, щоб говорити суть проблему ромів в Закарпатті, і тим більше в Ужгороді, тому що останнім часом я дивився по Фейсбук, були багато негативних інформацій в адресу ромів. Тому ми хочемо спосіб нашої багатої культури, традиції, звичаїв показати, що роми не такі, як про них говорять.
Радий, що зібралися ромські організації, благодійні фонди, зібралися більш такі роми, яких ми поважаємо, любимо. Ми зібралися для того, щоб просто більше мати общення, але саме головне, щоб просто зламати той стереотип, який сьогодні є. Ми ж теж громадяни України, ми теж живемо в Закарпатті.
Розпочались випускні вечори в Ужгородському національному університеті. Перших проводжали студентів філологічного та історичного факультетів. Але вперше за всю історію університету випускникам не вручили документи про вищу освіту. Та вини керівництва закладу в цьому нема, адже дипломи не готові в усіх університетах країни. Причина – в Міністерстві освіти України не змогли вчасно визначитись, які організації виготовлятимуть документи. Згодом було вирішено, що цим займуться самі університети. Але й тут виникла проблема – немає єдиного взірця диплома. Утім, навіть така прикрість не зіпсувала настрій випускників.
Я повна емоцій і переживання, оскільки це такий важливий день для мене. Я закінчила і все дуже приємно. Приємно, що прийшли мої друзі, що всі підтримують і вітають мене з таким прекрасним днем.
Тому що спочатку йшлося про те, що університети, користуючись законом про вищу освіту і ті повноваження, які вони отримують відповідно до цього закону, так, який вступив у силу ще в вересні минулому році, в принципі, могли і самі виготовляти ці дипломи. Так? А потім міністерство чомусь вирішило дати задній ход і шукати, ну, якусь організацію, якесь видавництво чи поліграфічне, так, яке би могло все-таки взяти на себе, щоб був, ну, уніфікований диплом одного взірця для всіх випускників у цьому році.
На цю годину у нас все, а завтра ми розкажемо. Нелегкий заробіток, овочівництво як вид приватного підприємництва на Закарпатті. Оновлення храму, триває реставрація греко-католицького собору в Ужгороді.
Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. А я з вами прощаюся. Бажаю вам приємного вечора і на все добре.